Вона дотримується дієти, займається фізичними вправами щодня, переймається зачіскою та не вживає пігулок. Кіровоградка Анна Григор'єва відзначила свій сотий день народження. Як вітали іменинницю та про її рецепт довголіття у сюжеті Дарини Романської.
До зустрічі гостей Анна Григор'єва готувалася заздалегідь. Найдовше обирала сукню.
В первую очередь одежду с ног до головы. Думаю, надо выглядеть. Еще старалась, думаю, чтобы хорошо прическу придумать. Ну, не так страшно выглядеть, как столетняя бабка.
Щоб гарно виглядати, потрібно більше рухатися, розповідає іменинниця. Вона не визнає пігулок, займається ходьбою та не їсть зайвого.
Много не надо кушать. Хорошо пережевывать двадцать раз. Посчитайте. Я каждый раз считаю, до двадцати я прожевала, тогда глотаю.
В родині з двадцяти п'яти чоловік сімейну історію знають усі. До свята зробили тематичний фотоколаж.
Вот моя бабушка, это ее отец. Он, это фотография восемнадцатого года. Это мама, которая умерла при родах бабушки. Бабушка жила, ну, росла сиротой.
Окрім рідних, ювілярку привітали мер Кіровограда і народний депутат України Станіслав Березкін. Найбажанішим подарунком став тульський самовар.
Я и, и умирать-то не захочу.
Да вы что, еще, еще. Мы его еле нашли, это тульский самовар. Вот я его еле нашел, и вот приятно ему вручить. Поздравляю эту семью с праздником, с таким огромным праздником. Как день рождения у бабушки. Сто лет, боже мой.
Разом з привітаннями ювілярка отримала й запрошення на роботу. Колись Анна Григор'єва працювала у хімічній лабораторії.
Проверяла продукцию на качество.
Нет, так а Станислав Семенович ему нужен лаборант.
Медленно, но могу еще.
Правнуки відреставрували старі фотографії і оформили в альбом. Тепер його поповнить іще одне родинне фото із тортом з цифрою сто.
Она сейчас очень счастливая, она очень хорошо себя чувствует. Она не одинокая в своем возрасте. Она совсем не одинокая, и она этим очень счастлива, этим очень гордится.
Они все для меня старались что-то мне, что-то сделать приятное.
Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем.